Посміхнулось, привітало, добра і щастя побажало. Давайте пригадаємо з вами, що ми знаємо про речення, виконавши вправу «Продовж речення». Вправу ми виконуємо усно. Речення виражає правильно закінчену думку. Розповідне речення – це речення, у якому про щось або когось розповідається. В кінці розповідного речення ми ставимо крапку. Питальні речення – це речення, в якому про щось або про когось запитується. В кінці питального речення ставиться що? Знак питання. Прослухайте вірш. Слухняним будь, люби свій край, батькам завжди допомагай. Про що говориться у вірші? До чого нас закликають? Звісно, до дії, заклику, наказу. А тепер давайте з вами розглянемо види речень за метою висловлювання. Ми з вами знаємо, що речення є розповідні, питальні і спонукальні. Ми часто користуємося реченнями, у яких висловлюємо різні сполучення і прохання, запрошення, накази, вимоги, побажання. Наприклад, птахи, відлітайте, теплі краї. Отже, це речення спонукальні. А зараз ми з вами прочитаємо речення і з'ясуємо, які вони. Галинка поливала квіти. Мама купила мені книжку. Тато навчив мене плавати. Скажіть мені, будь ласка, які це речення? Розповідні. А зараз ми з вами спробуємо перетворити їх на спонукальні. Зверніть, будь ласка, увагу на зразок. Галинко, полий, будь ласка, квіти. Отже, мама, купи мені книжку. Тато, навчи мене плавати. Зараз ви спробуєте ці речення записати у зошит.
А тепер відпочинемо. Зробимо з вами фізхвилинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаньте, вийдіть за столів. Час прийшов вам відпочити. Тож піднімайте руки вгору, потягніться, ніби на зорі гляньте. А тепер іще раз і трохи швидше порухайтеся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Присядьте, відпочиньте, потягніться і сядьте знов за столи. Отже, діти, в кінці спонукального речення може стояти крапка або знак оклику. Знак оклику ставиться тоді, коли в реченні висловлюється сильне почуття. Тобто свою думку ви виражаєте із більшою силою. Які це речення спонукальні, в яких ставиться знак оклику, ми зараз з вами побачимо. Якщо спонукальне речення вимовляється з особливим почуттям, то воно стає спонукально-окличним. І в кінці такого речення завжди ставиться знак оклику. Наприклад, лови м'яча скоріше. Запишіть, будь ласка, це речення собі у зошит. А зараз прослухайте колискову пісеньку. Ой ти, коте сірий, та вимити сіни, а ти, волохатий, прибери у хаті, а ти, коте чорний, та сідай у човен. Пливи, котку, на лужок, забавляти діточок. Давайте порахуємо з вами, скільки речень має ця колискова пісенька. Так, правильно, три речення. А скажіть, будь ласка, до чого спонукають і про що просять кожного котика? Вимести хату, прибрати, поплести. Отже, правильно. А зараз ми з вами спишемо останнє речення і підкреслимо в ньому звертання. Що таке звертання? Це те, до кого звертається у реченні. Яке речення ви будете записувати? Пливи, котку, на лужок забавляти діточок.
Зараз запишете це речення в зошит. Так, молодці. Отже, зверніть увагу на котиків, про яких йдеться у цьому тексті. Давайте з'ясуємо, які вони за кольором. Отже, один котик сірий, а другий котик чорний. Так, подивіться, будь ласка, а сірий котик який у нас? Волохатий. Правильно, молодці. Отже, а які кольори зустрічаються? Чорні і білі. Правильно. А наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, ми з'ясуємо, в яких реченнях нам щось повідомляють, у яких запитують, а в якому дають пораду. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Що нам в цьому реченні дають? Пораду. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. В цьому реченні нам повідомляють. Червона калина, чого в лузі гнеся? Що нас в цьому реченні нас з вами запитують? Зверніть, будь ласка, на розділові знаки в кінці кожного речення. І наостанок вірш порада. Спонукань не жди ніколи, своєчасно йди до школи, будь привітним до батьків, заступайся за малюків. Отже, які це речення? Так, спонукальні.